В цьому відео ми нарешті з вами розберемося, що ж таке вектор та чим цей так званий вектор відрізняється від скаляра. Тобто в нас сьогодні, сьогодні буде ніби битва вектора та скаляра. І зразу почнемо з того, що вектор і скаляр мають спільного. І зразу почнімо з того, що в нас вектор та скаляр мають спільного. Це розмір, довжина. Тобто вектор, вектор і скаляр так само мають довжину завжди. Це їхня одна така спільна риса. Але ж, запитаєте ви, явно вони чимось все-таки відрізняються. І дійсно, у вектора завжди є напрям. Тобто завжди вектор кудись має бути направлений. Напрям. І аби це проілюструвати, пропоную, пропоную зробити деяку картинку. Отаку от схематичну ілюстрацію. Ми маємо таку от жовту поверхню, і на цю поверхню ми взяли і поклали оцю от червону коробку. Ось ця червона коробка, і ми раптом захотіли її сунути праворуч. От ми взяли, взяли і цю коробку сунули праворуч. Сунули, і тепер наша коробка стоїть тут. Ось. Та сама коробка просто сунута праворуч. І ми взяли лінійку і вирішили поміряти, скільки ж у нас тут метрів в цьому суві. І виявилось, що ми сунули нашу коробку, власне, на п'ять метрів. п'ять метрів. І нам до нас підходять і кажуть, ми взяли коробку і сунули її на п'ять метрів. І чи це є вектором або скаляром? Нам треба дізнатися. Тож пропоную почати з вектора. Ми знаємо, що коробку було сунуто на п'ять метрів. п'ять метрів. Це є все, що ми знаємо. Ми не знаємо, який в цього, власне, суву напрям. Ми не знаємо, чи праворуч, чи ліворуч, чи взагалі догори цю коробку здвинули. І саме тому ми кажемо, що це буде саме скаляр. Це скаляр. Бо ми знаємо лише розмір, лише довжину цього суву. Скаляр. Окей, а якщо до нас підійшли і сказали, що ми, ми знаємо, що нашу коробку червону, власне, зсунули на п'ять метрів, п'ять метрів, І додали ще одну умову на п'ять метрів вправо. На п'ять метрів вправо. Тобто в нас тут присутні розмір або довжина цього вектора, ось він, розмір. І також ми тут маємо, ми тут маємо напрям. Ось, напрям вправо ми зсунули. Саме сюди, саме праворуч. І тому ми можемо назвати цей зсув саме вектором. Тож так і підпишімо. Це вектор у нас буде. Вектор. І тепер пропоную додати ще якусь умову. От, наприклад, ми хочемо сказати, що ми зсунули цю коробку за якийсь час. Для того, для цього ми вводимо одиницю виміру T. Від англійської time, зазвичай саме так позначає час. T – це час, і час у нас буде дві секунди. дві секунди. Що це значить? Це значить, що ми сунули нашу коробку зі старту у фініш на п'ять метрів за дві секунди. І, припустімо, ми хочемо порахувати швидкість. Швидкість позначається як отака от V, з англійської velocity. І це швидкість, власне. Швидкість. І як ми зазвичай рахуємо швидкість? Ну, ми беремо, беремо загальну відстань, яку ми пройшли. В нашому випадку це п'ять метрів. На п'ять метрів ми зсунули нашу коробку. п'ять метрів. І цю відстань, і цю відстань ми ділимо на кількість часу, за який ми пройшли цю відстань. Отже, ділимо на дві секунди. дві секунди. Що в нас виходить? В результаті ми отримаємо п'ять поділити на два, два з половиною. два з половиною чого? Метри за секунду. Метрів в секунду. Це значить, що коли ми рухали, рухали оцю от нашу коробку, то коли пройшла одна секунда, ось тут одна секунда, то наша коробка була на довжині відносно старту, на довжині в два з половиною метри. Тобто це наша швидкість. І питання, чи це є вектором, чи скаляром? Відповідь – це є саме скаляром. Але чому ж так? Ми не маємо тут напряму, ми не маємо цього напряму, який принциповий в будь-якому векторі. І саме тому ми кажемо, що це є скаляром. Скаляр. Це скаляр, бо він має лише розмір, лише довжину. Лише вона вимірюється тут в метрах в секунду. Але це теж свого роду довжина, чому ні? І тепер пропоную додати трошечки умов. Тепер до нас приходять і кажуть, що ми, власне, сунули нашу коробку на п'ять метрів, на п'ять метрів вправо, саме вправо.
І ми це зробили так само за, так само за дві секунди. Тобто ми ділимо п'ять метрів вправо на дві секунди. Ну і відповідь, здавалося, буде майже такою самою, але насправді тут будуть деякі нюанси. Дійсно, ми так само отримаємо два з половиною, два з половиною метри в секунду, метри в секунду. Але в нас же ще залишається оцей от напрям вправо, саме вправо. Тому ми маємо швидкість в два з половиною метри в секунду саме вправо. І, як бачите, ми тут маємо оцю довжину, розмір, ось він, який притаманний саме векторові. І так само ми маємо напрям вправо, тому ми рухаємось саме вправо. І це відповідає ознакам вектора. Тому, тому, враховуючи це, ми можемо сказати, що це буде саме вектор. Вектор. Супер! Сподіваюся, це відео дало вам базове розуміння, чим же вектор, вектор відрізняється від скаляра. І в подальших відео ми попрактикуємось з новими цікавими задачами.